Які речовини розчиняються у воді? У природі зовсім чистої води немає. Будь-яка вода – морська, річкова, дощова – це розчин. Воду із розчиненою в ній речовиною називають розчином. Навіть у дощовій воді, яку вважають найчистішою, є домішки, які потрапляють з повітря. Пригадайте, яке чисте і свіже повітря після дощу. Це вода поглинула з повітря пил, кіптяву, вихлопні гази.
Кожен, хто коли-небудь купався у морі, знає, що морська вода не дуже смакує, вона надто солона. Звичайна питна вода також містить сіль, однак не більше 1 грама на літр. Щоб відчути її на смак, цього замало. У літрі морської води натомість у середньому 35 грамів солі, тому її солоність людина здатна розпізнати. Пояснення, чому морська вода солона, доволі просте. Ріки, впадаючи у море, приносять зі собою разом з водою різні мінерали, які вони вимивають з ґрунту уздовж свого русла. Щороку в такий спосіб у Світовий океан потрапляє близько 3 мільярдів тонн солі. Під дією сонця морська вода випаровується, сіль залишається. Таким чином її концентрація у морі зростає.
Морська вода – це розчин великої кількості різних речовин. Усі розчини прозорі. Якщо у воді є нерозчинні частинки, вони роблять її каламутною. Усі речовини можна поділити на розчинні і нерозчинні у воді. Якщо частинки речовини у воді стають невидимими, то це розчинна речовина, розчин однорідний. Якщо частинки плавають у воді або сідають на дно, то це нерозчинна речовина. Властивість води розчиняти деякі речовини людина використовує у повсякденному житті, коли готує їжу, заварює чай, варить компот, супи, солить і консервує овочі. Коли ми миємо руки, умиваємося або купаємося, перемо одяг, то теж використовуємо воду в рідкому стані та її властивість розчинника. У воді також розчиняються гази, зокрема кисень. Організмам, що мешкають у воді, наприклад, рибам, кисень, розчинений у воді, потрібен для дихання. У воді можуть розчинятися й шкідливі для людини речовини, тому не можна пити воду з невідомого джерела.
Вода – добрий розчинник. Усі речовини можна поділити на розчинні і нерозчинні у воді. Воду з розчиненою у ній речовиною називають розчином. Усі розчини прозорі. До природних розчинів належать вода морів, океанів, солоних озер, мінеральних джерел. Чи знаєте ви, що метал олово нерозчинна у воді речовина і не отруйна, однак у старих і дуже кислих консервах, які містяться в металевих банках, можуть утворюватись розчинні речовини, шкідливі для людського організму.
Вода є найпоширенішою речовиною на Землі, без якої не обійтися, її нічим не замінити. Але абсолютно чистої води у природних умовах немає. Річкова і морська вода, вода в криницях і та, що тече з крана – усе це суміші, які містять розчинені речовини. Потужне джерело води – підземні та ґрунтові води. Причиною його утворення є те, що не вся вода, яка потрапляє на землю з дощем та снігом, випаровується. Частина її потрапляє в глибші шари ґрунту і утворює там запаси води. Температура замерзання води 0 градусів за Цельсієм, температура кипіння 100 градусів. Та найважливішою властивістю води є те, що вона розчинник, тобто утворює з багатьма твердими, рідкими та газоподібними речовинами однорідні суміші. Ці суміші називають розчинами. У складі розчину розрізняють розчинник і розчинені речовини.